Ось так ведеться вогонь з автомата Калашникова, що не обладнаний додатковими пристроями. Помітно, що автомат норовить вислизнути з рук і його треба міцно тримати.
При цьому він дуже перегрівається і при стрільбі дуже велике полум'я. Якщо поставити на нього НСП, ночний снайперський приціл, то він дуже буде світити і приціл може вийти до зладу при інтенсивній стрільбі.
Сергій Марков ще задовго до війни на Донбасі задумався, як удосконалити процес стрільби. У всьому світі дульники роблять для того, щоб порох не потрапляв в оптику і не псував зір бійцю. Винахідник пішов ще далі.
А в нас получився дульний тормоз, компенсатор, ще й вогнегасник, він ще збиває полум'я. До цього всього він ще збиває полум'я. Крім того, що якби при стрільбі я отак поклав би автомат і отак би стріляв, то він би в мене не рухався. Унікальність в тому, що, по-перше, коли ви стріляєте, у вас автомат стоїть на місці, вам не летить в очі. По-перше, вогню немає. Якщо боєць стріляє, якщо боєць веде вогонь, і його не видно, де він звідки стріляє, в нього тяжко попасти.
Свій винахід дульний гальмо-компенсатор пан Сергій жартівливо називає тюнінгом до автомата. Допомагала втілити задум в життя група однодумців.
В мене входить в задачу це зйомка, ночна зйомка і така зйомка під час стрільби. А потім аналіз вже на комп'ютері. Ми робимо аналіз звука, аналіз вогню. І вже Сережа робить якісь поправки, допустимо, от в такому чині. Ну і там деякі моменти теж я там допомагаю.
Переваги дульного гальмокомпенсатора умілець демонструє перед камерою.
От він лежить на руці з пристроєм. Увага, постріл.
Справжня необхідність у цій розробці виникла 3 роки тому. Тоді Сергій Марков її й запатентував. Першими цей виріб випробували бійці добровольчих батальйонів.
Дехто дзвонив, тоді дякував. Ну, я, знаєте, особо за рекламою, за славою не гонюся. Я просто прийшов людині на блокпосту, дав, вам пригодиться.
Сергій Марков прагне, аби його розробка була масово використана у нашій українській армії, адже вона здатна зберегти життя не одному бійцю. Алла Сищук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».